Ми торгуємо шашликом, ковбаски, картоплі, салати, вареники є смажені навіть, овочі гриль.
Аромати м'яса на грилі, кави і глінтвейну – усе це можна відчути тут, на проспекті Свободи. Уже традиційно поруч з головною новорічною ялинкою на алеї працює різдвяний ярмарок.
Це робить львівський майстер. Він теж бере в нас віск. Це він отакі 12 апостолів, родина, вертеп. Це суто ручна робота, це ексклюзив.
У нас тут тільки ручна робота. Ми в'яжемо, валяємо іграшки от такого формату, бачите. Це майстриня Лариса Бочарова робить такі іграшки. Ми шиємо, спеціалізуємося на іграшках з лавандою і в'яжемо будь-що, все, що завгодно. Тигрик зі скла, от такого формату. Тигрики йдуть всі в'язані, валяні, які тільки є.
Сюди приходять за емоціями і місцеві, і туристи.
На Різдвяному вперше, а у Львові не в перший раз. Дуже подобається, але сьогодні така погодка якась не дуже.
Різдвяна атмосфера відчувається. Львів файне місто. Всі привітні.
Все добре, тільки не вистачає зими і зимового настрою.
Триватиме різдвяний ярмарок до 20 січня. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.